Скажу вам один прикол. Коротше, ви бачите, ось це завжди дуже багато. Оце на Тіктокі, оці самокати, велосипеди, типу по 500, по 200 гривень. Ніколи не замічав. А ви не думали, що
Самокати по 200 гривень.
заходимо, о, типа, отут, а вони, типа, кажуть шапки профіля, шапки профіля, оце, типа, шапка профіля. Тут якісь, типа, заходиш, а то, оказується, поняли, телеграм-канал ось оце висвічується. І дивіться, в чому прикол. Вони просто набивають собі так підписчиків. І тут телеграм-канали, ну просто реально повне фуфло, реально, ну бред реально собачий. Ну що тут вони рекламують? Ну всяку хрень, в прямому сенсі цього слова. Вообще, тупо хрень собачу. І тут так сильно мало підписчиків, і хіба то нормально 19 всього там лайків, тут 21 лайк. Тут взагалі підписчиків не 25 лайків, тут 26 лайків. Дуже мало підписчиків, бо тому що десь на іншому каналі, он, канал 164 тисячі, на два раз менше, типа. То тут бачите, скільки лайків, типа. Тут бачите, скільки, тут видно, що тут підписчики настоящі, а тут просто фейкові, типа, сайти для того, щоб заходили так телеграм-канал. Це так називається рекламу набивають, щоб у вас був телеграм-канал. І то я не советую вестися на цю хрень, не ведіться, пожалуйста. Не обманюйте самі себе. По 200 гривень в самокати, велосипеди, то просто сказки.